Привіт, я Ярослав, мені вісім років.
Три місяці тому ми дізналися, що в нас стався рецидив гострої лімфобластної лейкемії. Хвороба повернулася. одинадцятого серпня двадцять другого року ми вперше потрапили до дитячої лікарні «Охматдит». Ми цілий рік боролись за життя Ярослава. Ми вилікувалися і ми перейшли на підтримуючу терапію суху хімію, де ще два роки ми здавали аналізи і робили контрольні пункції. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року нам повідомили дуже гарну нові-, новину, що в нас ремісія. Це означає, що Ярослав був повністю одужаний і переборов рак. Вже у серпні цього ж року нам повідомили, що рак повернувся.
Я, як і всі діти, хотів ходити до школи, грати з друзями, гуляти в м'яч. І хвороба мені заважає це здійснити, мені треба пересадка кісткового мозку.
Ми, як батьки і молодша сестричка Ярослава, не повністю сумісні як донори. Ми дуже просимо всіх долучитись до українського реєстру донорів,
Та дати мені можливість на життя.
тому що тільки пересадка кісткового мозку його врятує.